Я щиро дякую за такі щирі аплодисменти. Якщо бажаєте, я ще дозволю собі, тільки то що для мене. Полягали дід з бабою, як місяць зайшов. Та не спиться, хтось дорогу на сон перейшов. Біда воно, як не може спати чоловік. Переверта сухі кости з боку на бік. І хоч нема вночі проклятущих мух, а він мусить, бідолаха, пускать руки в рух. Серед плечей щось кусає, неначе пилить. Почухався в одне місце, в іншому свербить. І кінця тому ман... немає, марнується ніч. Вірте мені, що безсоння то погана річ. Молодому ночі мало, скільки би не спав, а старий готов ніч продати, лиш би змогу мав. Не спить наш дід, повну люльку тютюну скурив, повну хату, як у кузні, диму наробив. Баба собі вовтузиться, тихо моркотить, уже пів третє півдня вона не спить. І питає баба діда: а ти, старий, не спиш? Озовися, мені сумно. Ну чого мовчиш? Дід затягся, закашлявся <coughs> і бабі відказав: все, що я мав казати, я й позабував. Але бабі, вибачайте, щось сіло на ніс. Зразу видно, що до гріха спокутував біс. Ти не забув, добре знаю, може б пригадав, скільки разів ти крім мене кого цілував. Іди до чорта. Відчепися, мовчи, не торкоч. Та голови дурницями мені не мороч. Але баба так легенько взялася просить, що признався дід до гріха бабі в одну мить. Ну, давненько то сталося. Я ще в полі пас. Поцілував молодичку гарно один раз. Поцілував, що казати, був тоді юнак. Поцілував так гаряче, що ще чую смак. Ну, тепер мені вже не те є, що тут говорить. Як не горить вогонь печі, окріп не кипить. Отаке дід своїй бабці тут наговорив і сам собі добрі люди лиха наробив. Не думав він, що кілька тих невинних слів викличуть старої баби такий страшний гнів. Щастя його, що стемніло, бо місяць зайшов. Була б з нього випустила всю старечу кров. Дала йому так у зуби, що вилетів пень.
А в очах се засвітило, як у білий день. Гей, людоньки, змарнувався старий вітрогон. Поцілунок той сьогодні вартий мільйон. Змарнував ес, дияволе, таку цінну річ. Якби то та річ нині була, то спали б цілу ніч. І додала ще дідові два кулаки в бік, застогнала, заревіла, що з постели втік. Тікаючи, дід тихенько муркотів під ніс. Біда мені, у старій печі роздув вогонь біс.